Повний зал, схвильовані глядачі, які з нетерпінням чекають на кінопрем'єри та щирі овації, що супроводжують останні титри кожної стрічки. У Чернівцях відкрився третій фестиваль глядацького кіно «Миколайчук Опен», зірковим гостем якого став відомий голлівудський актор та режисер. Деталі далі у випуску.
Кращі зразки українського і світового кінематографу, які змушують глядачів проникнутися кожним кадром. У Чернівцях відбулося відкриття фестивалю глядацького кіно «Миколайчук Опен», який цьогоріч проходить вже втретє. У програму включили стрічки різних жанрів, які знайдуть своїх поціновувачів.
Фільми короткометражні українські у національному конкурсі, це повнометражні міжнародні стрічки у міжнародному конкурсі, відповідно, а також добірка міжнародних хітів з різних фестивалів світу, фестивальні знахідки, надзвичайно незвичайна програма фантастичного кіно під сузір'ям Близнюків і, власне, такою родзинкою це документалістика у секції «Невигадане».
У програмі також буде секція для молодих митців, аби дати їм необхідні знання у кінематографі та заохотити їх розвиватися у цьому напрямку.
Вперше в нас така велика індустрійна секція. Тобто зараз дуже важливо давати, давати поради молоді, як заробляти гроші, щоб знімати кіно. Буде багато е, івентів, присвячених копродукції, е, пітчингам, а також відбудеться вперше на кінофестивалі пітчинг завдяки нашим партнерам A M A Pictures, пітчинг короткометражних фільмів, де переможці отримують грошову нагороду і можливість зняти свій перший чи вже не перший фільм. Це дуже зараз важливо і дуже круто.
Фільмом відкриттям фестивалю «Миколайчук Опен» стала стрічка «Мертві не завдають болю» відомого голлівудського актора та режисера Віго Мортенсена, славнозвісного Арагорна з фільму «Володар перснів», а також триразового номінанта на премію «Оскар».
Дякую, що запросили наш фільм на ваш фестиваль.
Yay. Yay. Thank you for inviting me to your festival.
Це велика честь бути тут і ділитися, і ділитися, і ділитися нашою історією з, з усіма вами.
Глядачі з нетерпінням очікували фільм відкриття фестивалю, адже режисер Віго Мортенсен – їх кумир.
В мережах почало ширитися про Арагона, що приїхав дуже відома голлівудська зірка. Вирішив прийти відвідати фестиваль. Насправді також я мав бути волонтером на цьому фестивалі, але, на жаль, через роботу не вийшло потрапити. Ну от прийшов подивитися як глядач, як це відбувається.
Дуже цікаво подивитись фільм такого знаменитого актора. У нас Чернівці реально перетворюються на Канни українські. Це дуже круто, дуже Дуже цікаво.
Я признаюся чесно, я прийшов, щоб просто побачити актора і режисера цього фільму, тому що він знімався в найкращих блокбастерах, особливо «Володарі перснів».
Я ще на фільмах не був, але очікування досить високі. Я був поза того, того року на цьому фестивалі, і з кожним роком він тільки стає кращим, розквітає. І, як сказав мій друг, це Чернівці, це вже, можливо, центр кіноіндустрії та кіно. Ну, мені здається, в цьому щось є дійсно.
У національному конкурсі беруть участь короткометражні фільми різних жанрів. Серед них і стрічка «Сонечко» режисера та сценариста Сергія Кулибишева.
Це художній фільм трагікомічний про батька, у якого пішла дружина колись декілька років тому, і тепер його син, якого він виховує, а він хороший батько, каже, що він хоче іншого батька, хоче піти від батька до іншого батька. Це взагалі-то фільм про свободу вибору. Де та межа, коли людина хоче піти від когось, е- де та межа, коли це вважається нормальним і прийнятним, і ненормальним, неприйнятним.
Короткометражка режисера та сценариста Михайла Тальковського також у національному конкурсі. Це триптих віршів поета розстріляного відродження Дмитра Фальківського.
Це вірші з його збірки «Минуле», яка якраз таки присвячена от минулим подіям його життя, коли він служив у лавах Ч К. І доволі багато віршів взагалі є ем, автобіографічними, зокрема. І я вирішив їх таким чином, це абсолютно три незалежних вірша, і я вирішив їх скомпонувати, ну, в такий в триптих, в невеличку таку історію. Ну, якби з цього взагалі все починалося.
Цьогоріч мерчем фестивалю стала хустка «Тіні Параджанова», оскільки режисеру культового фільму «Тіні забутих предків» Сергію Параджанову мало б виповнитися сто років.
Ми зобразили на хустці ключових людей, крутих митців, талановитих, геніальних людей, які зібралися докупи, і оцей симбіоз їхньої роботи, їхньої любові до того, що вони роблять, виклад на сто відсотків. І в результаті вийшов фільм «Тіні забутих предків», фільм номер один в Україні, який якби є основою в українському кінематографі. І це якби така данина цим людям за те, що вони зробили, за те, що вони залишили після себе для нас.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, Т В А.